Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено дуже неприємної події, яка відбулася минулого тижня. Верховна Рада прийняла <clears throat> закон, номер його обов'язково подивіться. Я дам, до речі, його в себе в телеграм-каналі, тому поставте на паузу, знайдіть мій телеграм-канал, підпишіться. Під відео в Ютубі я також дам посилання безпосередньо на пост в телеграм-каналі. І обов'язково підпишіться на YouTube, TikTok, в YouTube поставте дзвіночок для того, щоб отримувати своєчасну інформацію про відео. І так, про що мова? Оцей законопроект 12234, на мій погляд, фактично позбавляє осіб і сімей, статусу сімей, особи, яка захищала батьківщину, позбавляє можливості отримати 15 мільйонів гривень, якщо президент це підпише. І це вкрай негативні наслідки. Я не знаю, як так можна поступати з громадянами України. Ну і крім того, в кінці я вам ще розповім стосовно лікування, належного харчування тих, хто проходить реабілітацію, лікується після травм. Це взагалі, знаєте, такий, ну, цинічний. Це, до речі, розробляла Третьякова, розробляв Кабмін, а потім редагувала Третьякова. Ви знаєте, хто така Третьякова. І низка народних депутатів. Реально я в шоці. В шоці, коли потрапив і побачив, мені скинули цей закон, і що з цим, в принципі, відбувається. Це жах. І так, що ж зробили? Внесли зміну. У нас є такий закон про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, статтю 10.1, пункт 6 частини 1 змінили. Змінили, якщо наразі до членів сім'ї загиблих, ну і далі от ті, хто мають право на виплату, відносяться особи, які загинули, пропали безвісти, це перше, пропали безвісти прибрали. Тобто наразі, якщо ви будете встановлювати факт смерті, а він пропав безвісті, то фактично вам будуть відмовлено виплати 15 мільйонів. І друга ситуація – це особи, які безпосередньо брали участь у бойових діях після змін. Тобто, якщо особа не приймала участь безпосередньо в бойових діях, наприклад, знаходилась в місце розташування частини і прилетіла туди ракета, хоча вона мобілізована, вона несе службу, а участь в бойових діях не прибрала, чи знаходилась на пункті постійної дислокації під час ротації, чи, наприклад, відступала з бойових позицій, вона ж не приймала участь з бойових дій, тобто здійснювала оцю ротацію. Фактично виплати не буде. Ну, якщо цей закон президент підпише. Тому б я б закликав би всіх сім'ї, ті, хто отримує, ті сім'ї, ті, хто воюють, все ж таки звернутися до президента. Я, мабуть, і зроблю петицію. Я трохи раніше записую це відео, я зроблю петицію, може вона вийде, і в своєму телеграм-каналі я обов'язково дам посилання на цю петицію з проханням не підписувати цей ганебний законопроект. З Третьяковою навіть не знаю, що там далі <clears throat> треба робити, куди вона далі піде. Ну, знаєте, випускники всіх цих реформаторів, Реанімаційний пакет реформи, всі ці школи економіки дають свої плоди. І так, нема осіб, які пропали безвісті, нема інших осіб, які приймали участь у заходах по захисту батьківщини, тільки ті, які приймали безпосередню участь в бойових діях. При цьому підстави для надання членам сімей в цьому пункті статусу сім'ї загиблого, а далі виплати, є довідка про безпосередню участь такої особи у заходах, необхідних для забезпечення, видана командиром-начальником частини або відповідним спорідненим підрозділом, взаємодії з якими така особа брала участь. При цьому все це прямо протирічить діючому закону, і таких довідок, в принципі, ну, я не знаю, є журнали бойових дій. А от як будуть розробляти цю довідку і порядок отримання цієї довідки, тобто формально це дає, знаєте, такий нескінченний можливості для відмови в наданні виплат. При цьому <clears throat> зазначається, що поділили осіб, ті, які загинули з 24 лютого по 25 березня 2022 року та 2022 році, там не потрібна участь в бойових діях, просто по заходах в захисті батьківщини. А з 26 березня 2022 року по час закінчення вже війни, це виключно тільки ті, які приймали участь у бойових діях і тільки на територіях, на яких велись такі бойові дії згідно з переліком, визначеним головнокомандуючим ЗСУ. Ви розумієте, скільки осіб можуть втратити право на отримання як члена сім'ї, так і цієї одноразової грошової допомоги. Знаєте, ну от жахливо над цим дивитись. Крім того, <clears throat> як зазначило головне юридичне управління, фактично законодавством от термін, я розумію, що для багатьох це буде складно, але раджу все-таки послухати, термін участь у заходах і участь у бойових діях при проведенні заходів – це різні речі. Тобто зараз у нас в більшості законів зазначено, що безпосередня участь у бойових діях при проведенні заходів, а зміняють в одному законі на участь у бойових діях і прив'язують оці виплати, безпосередні виплати і безпосередній статус, тому що статус ветеранів, статус загальнообов'язкового пенсійне страхування, забезпечення осіб, звільнені з військової служби, там зовсім інші терміни. Крім того, підтвердженням участі особи в заходах є, зокрема, бойові донесення, журнали бойових дій. І це конкретний порядок, який затверджений Кабінетом міністрів, а ніяка не довідка, яка взагалі не зрозуміла як і яким чином вона буде видаватись, на підставі чого вона буде видаватись, тому що це в законі не врегульовано. І оця участь в бойових діях може дуже сильно вдарити по дуже великій кількості захисників і захисниць, а в першу чергу їх сімей.
Також визначено перелік документів, що є підставою для надання статусу членам сім'ї. Так, в пункті 6 тут зазначено, що має бути довідка про безпосередню участь загиблого у заходах, знову ж таки, заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення, інтересів держави від військової агресії Російської Федерації проти України, видана командиром частини, а також іншими частинами у взаємодії, з якими вона брала участь. Проте, знову ж таки, це не узгоджується з пунктом самого закону, де вони зазначили участь у бойових діях, а не у заходах. Тобто у вас є довідка, але в довідці не написано, що він приймав участь у бойових діях, а буде написано відповідно до інших постанов, що він приймав участь у заходах. І це може сильно вдарити. Тим більше, от як я вже зазначав, що фактично до 25 березня ніби не потрібно, а після 25 з 26 березня вже потрібна тільки участь в бойових діях, що прямо протирічить нормам Конституції України і ставить просто в незрозуміле становище, а в чим ці люди відрізняються, які віддали своє життя за Україну. Також варто звернути увагу, що в прикінцевих положеннях внесені зміни про соціальний захист військовослужбовців, де виключено норму про те, що військовослужбовці під час лікування в закладах охорони здоров'я всіх форм власності та підпорядкування забезпечуються покращеним харчуванням. При цьому це покращене харчування чітко встановлюється нормою 5. Це є відповідні накази Міністерства оборони, і оплата здійснюється Міністерством оборони по факту надання послуг. А зараз словополучення покращеним харчуванням, те, що зараз встановлюється, тобто, якщо раніше це чітка норма, за якою харчуються ці особи, зараз покращене харчування, воно взагалі нічим не встановлюється. Просто нічим не встановлюється. І це дуже велика проблема. Тому що цим ми бачимо, як наживається на Збройних силах України, як у нас в розшуку там ці керівники цих компаній, і ми чуємо про мільярдні розкрадання. Я вважаю, це треба припинити, і цього не можна допустити. Дякую, що ви додивились. Я постараюсь розмістити петицію. Якщо вона вийде, я дам на неї посилання і попрошу всіх вас підписати для того, щоб президент не підписував цей ганебний законопроект. А з Третьяковою дійсно треба їм щось приймати рішення, що з нею робити. Тому що це, я вважаю, дуже велика шкода і для мобілізації, і для військової служби, і для Збройних сил України, і для мотивації, і для захисту України. Однак я вас всіх закликаю, допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в нашу Україну. І поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте, щоб як можна більше людей його побачили. Підписуйтесь на всі мої канали. До зустрічі! Слава Україні і слава ЗСУ!